Те, що ми бачимо на карті, це ж ніби як загроза оточення, але офіційно в Генштабі це спростовують. Що відбувається?
У нас, як завжди, дві реальності існує: це доповіді офіційних речників і реальність, військова обстановка на фронті. Ситуація під Курахово склалась критичною давно. Вона вже насправді є критичною і невигідною для наших військ приблизно місяць. Проблема не тільки в тому, що ворог смикнув фланги. Ще раніше, до того, як ворог прорвався на Успенівку, цей район вже було невигідно обороняти, тому що єдиний шлях постачання туди знаходиться під постійними ударами дронів з обох флангів, артилерії, усіх вогневих засобів ворога. Ворогу зараз зручно, навіть не наступаючи, завдавати великі втрати нашим військам. І на цьому напрямку, на жаль, співвідношення втрат, воно критичне для нашої армії, тому що ми не можемо такі невигідні позиції обороняти за умови загальної переваги ворога в чисельності і боєприпасів, і людей. Тим не менше, такі накази даються, їх тримають, і зараз, очевидно, керівництво, як завжди, і таке у нас було дуже багато і в Авдіївці, і в Бахмут, і Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Очевидно, керівники чекають, що люди будуть виконувати завдання, поки самі не почнуть відходити з позиції. Щоб потім наші військові керівники, а це рівень ОТУ, ОСУ, Генштабу, Ставки Верховного Головнокомандувача, могли всі відзвітувати, що накази були у нас всі віддані хороші, але солдати самі почали тікати з позиції. От самі. І ніхто не винуватий. І все добре, насправді, ми все правильно керували, а просто от такі собі солдати, дайте нам ще солдат, які будуть битись до останнього за будь-яких умов. У нас зводиться до цього будь-яка операція. Ніякі помилки ніколи, ніхто з них не робить жодних висновків. Ми це бачимо повторення цієї історії в районі Курахова і Покровська.
Тобто, чи правильно я розумію, там все-таки от станом на зараз, в ці хвилини, там є загроза оточення, і українські підрозділи не отримують чи не отримали наказ виходити?
Станом на зараз, якщо казати військовою термінологією, це оперативне оточення. Тобто оточення, коли не перерізані фізично шляхи постачання, але єдиний шлях, по якому йде забезпечення, знаходиться під постійним вогневим впливом ворога і контролюється ворогом з повітря, що завдає нам великих втрат і не дає можливості взагалі ефективно виконувати завдання.